Я часто копію та вставляю текст, тому для роботи на Mac я використовую менеджери буфера обміну. Буває, що я щось скопію, але відразу не вставляю. Без менеджера буфера обміну ця інформація загубилася б, як тільки я скопіював щось нове. Але завдяки цим програмам я можу зберігати все, що копію, і легко знаходити потрібне в історії буфера обміну. Я давно мріяв про подібний функціонал на iPhone, і недавно розробники знайшли відмінне рішення, яке принесло ці можливості і на мій смартфон. Як працюють фонові менеджери буфера обміну на iPhone? На Mac менеджер буфера обміну працює у фоновому режимі, зберігаючи все, що ви копіюєте, крім чутливих даних, таких як паролі. На iPhone так зробити не можна, тому що iOS обмежує роботу додатків в тлі для економії заряду батареї. Коли програма згортається, вона зазвичай переходить у сплячий режим, через що менеджери буфера обміну раніше не могли працювати так ефективно, як на комп'ютерах. Нещодавно розробники знайшли обхідний шлях за допомогою режиму «Картинка в картинці» P I P. Ці програми створюють статичне відеозображення, яке залишається у плаваючому вікні. Саме відео нічого не робить, але воно дозволяє менеджеру буфера обміну відстежувати та зберігати все, що ви копіюєте. Це вікно можна пересунути в сторону, щоб воно не заважало, і тоді ви побачите тільки невелику стрілку з краю екрану. Чи безпечні менеджери буфера обміну? Буфер обміну – це дуже чутлива зона. Багато копіюють туди дані кредитних карт, паролі, банківські реквізити та іншу важливу інформацію. Використовуючи менеджер буфера обміну, ви надаєте йому доступ до всіх цих даних. Щоб перевірити надійність програми, перевірте, чи відомий розробник, вивчіть модель монетизації та перевірте інформацію про конфіденційність у App Store. Як правило, варто уникати додатків з рекламою, якщо вони працюють з такими чутливими функціями, як управління буфером обміну. Фонові менеджери буфера обміну на iPhone. Я знайшов два додатки, які дозволяють увімкнути фоновий моніторинг буфера обміну, Yoighk шість доларів та PastePal безкоштовно, але п'ятнадцять доларів за повну функціональність. Yoighk на Mac дев'ять доларів – це програма, яка створює полицю для тимчасового зберігання файлів і тексту. Воно існує вже багато років, і я його вже рекомендував. Версія iPhone включає менеджер буфера обміну та клавіатуру для швидкого вставлення скопійованого. Щоб увімкнути цю функцію, відкрийте Yoighk на iPhone, натисніть на плюс у верхньому лівому куті, виберіть Monitor Clipboard і вкажіть, як довго програма повинна стежити за буфером обміну.
Поки відкрито вікно, картинка в картинці, менеджер буде працювати. Ви можете закрити це вікно в будь-який момент, щоб зупинити моніторинг. PastePal – це спеціалізований менеджер буфера обміну для iPhone, iPad, Mac і навіть Apple Vision Pro. У додатку є одна покупка, яка розблокує всі функції на всіх платформах. Ви можете спробувати PastePal безкоштовно, перш ніж купувати. Відкрийте програму, перейдіть до налаштувань, вкладка в нижньому правому куті, прокрутіть вниз і вімкніть Background Monitor. Потім натисніть на кнопку P поруч з хрестиком, щоб запустити менеджер буфера обміну. Одночасно можна використовувати лише один менеджер, оскільки iOS дозволяє лише одне вікно P P. Після налаштування ви зможете скопіювати кілька елементів, і всі вони збережуться в менеджері. Якщо програма синхронізує буфер обміну з Mac, ви отримаєте універсальний буфер обміну для всіх пристроїв Apple, тобто ви зможете скопіювати щось на iPhone і вставити це пізніше на комп'ютер. Хоча пристрої Apple вже мають вбудовану функцію універсального буфера обміну, ці менеджери роблять його набагато потужнішим та зручнішим для роботи в екосистемі.